Така от інформація. Ну, я, чесно, я цього не знав. Переробляю, ну, в смислі переробляю, передивляюся весь цей хлам, ну, там, обкусую діоди, котрі ходові і так далі. І щось я випадково замітив під мікроскопом е, колір у цих ножок у резисторів. Е, народ, не знаю, чи ви в курсі, чи ні. Ну, я, чесно, я не знав. Е, подивився під мікроскопом, протер, вони покриті серебром. Ножки у цих от резисторів старих. Потім взяв, порився по інтернету. Так от, оказується, вони, ці є резистори ем ка те ел, М, М, ем ел те, коротше, щось туди. Оказується, так вони посеребрені. Ну, бо діодики от такі, вони там держать якийсь кусочок золота, от ці ді двісті двадцять. А за ці я не знав. Я випадково просто так, як щось придивляти, дуже, знаєте, акуратно, то видно, що колір, у нього такий білий колір. Ну прям. І якщо проточити, видно, ну, щось червоне. А потім вспомнив другий прикол. Зараз секундочку покажу. По цим старим резисторам. Йо-моє. Ну, тут плюс-мінус, ну так. Та до, дофіга тут. Тут вес такий, я вам скажу, офігенний. Ну, я це що за КМ-ка нано образца. І в мене цих резисторів, у мене їх щось дуже дофіга. Ну тут, чесно, тут кілограм, декілька кілограм. Це не враховуючи того, що в мене на платі. Чи може я все-таки туплю це? А ну, напишіть, хто, хто в курсі. Тут ще щось валяє. Треба, коротше, це все поперебирати, тому що я там замічаю конденсатори. Е, напишіть, хто в курсі, то реально срібло, ну, посріблення, чи то в мене просто вже на почві перебора цих всяких комплектуючих е, паранормальні глюки, чи що то, чи, чи то реально таке?